Відсутність черг до дитячих садочків, оновлені та відремонтовані навчальні заклади і медичні установи. Барчани ставлять у приклад свій район. Кажуть, у них не лише зручно, а й чисто. Адже окрім реконструкції соціальних об'єктів, покращили санітарний стан населених пунктів. Жителі впевнені, комфортнішого району в області немає. Юлія Бурнацева дізнавалася, чи не перебільшують барчани.
Досить обмежена площа була і приміщення, скажімо, не відповідали тим вимогам сучасним, які на сьогоднішній день є.
Головний лікар Барської центральної районної лікарні пригадує, яким донедавна було відділення невідкладної допомоги. Колишніх шістдесят квадратних метрів приймального відділення завдяки державній та спонсорським підтримкам вдалося реконструювати та розширити площу більш ніж втричі.
Була перерахована одноденна заробітна платня працівників, всіх працівників лікарні. Потрачено на саму реконструкцію триста тридцять вісім тисяч.
Відділення на п'ять лікарняних ліжок медикаментами для невідкладних станів забезпечене повністю, запевняє лікар. Такої ситуації прагнуть досягти із обладнанням.
Добре було б, щоб в нас був тут пересувний рентгенапарат, ну, скажімо, недороге портативне апарат УЗІ.
Рушники метеликом на ліжках та кондиціонери над картинами на стінах. Ремонт хірургічного відділення у райлікарні ще триває. Палати ремонтують та модернізовують переважно спонсори. Вартість проекту – чотири мільйони гривень. Використали поки восьму частину. Однак пацієнти вже пишаються змінами.
До ремонту тут було трішки так некомфортно. А зараз, ви як бачите, палати набагато комфортні. От, зручно, я думаю, що пацієнтам тут буде приємно лікуватися.
Оновлене відділення у звичному режимі запрацює до нового року. Принаймні керівництво на це сподівається. Півтори тисячі людей за звичним графіком обслуговує Верхівська амбулаторія. Тут безкоштовно лікують пільгові категорії населення, кожен сімейний лікар має комп'ютер, а усіх пацієнтів можна знайти в електронному реєстрі.
Люди йдуть з самими різними скаргами, тому що сімейний лікар, він лікує все, він і педіатр в одному ліці, і терапевт, і хірург.
Не в кожному селі таке, така амбулаторія є. Ми заходимо сюди з великим задоволенням, хоча й хворі, але заходимо, тому що тут дуже гарно у нас, тут завжди чисто.
Гарно, чисто, ще й тепло буде у Чемериській школі. Тут вперше за чверть століття проводять реконструкцію котельні.
Таких два великих-великих котли, які обігрівали і котельню цю, і все тепло уходило і на котельню.
Так було колись. Нині дві з половиною тисячі квадратних метрів школи теплом забезпечуватимуть два нових сучасних котли.
Витратили ми вже десь порядка дев'яносто тисяч.
А ще, я думаю, ну тисяч десять ми повинні вміститися.
Запуск такого обладнання дозволить зекономити закладу близько сорока тисяч гривень за зиму. Ці кошти можна буде використати на потреби школи у наступному році, оскільки цьогоріч її вже почали оновлювати.
Провели косметичний такий зовнішній ремонт, і дуже багато було задіяно позабюджетних коштів. Десь порядка, ну, порядка до дев'яноста більше тисяч.
Ремонт, однак, не косметичний, провели і в іншому навчальному закладі. Дах колишньої садиби російського адмірала, а нині Митківської школи, упродовж тридцяти років протікав. У поточному році проблему вирішили.
Було залучено на цю проблему двісті тисяч, з яких вже освоєно сто тисяч, за допомогою барського земляства.
Залишок коштів планують витратити на заміну вікон та дверей. Вони дозволять зберігати у закладі тепло, котре постачатиме новенька теплотраса.
На труби тільки витратили тридцять сім тисяч. А плюс роботи, то це буде десь в межах шістдесяти тисяч.
Цей дитсадок один із кращих у районі. Його відвідують сто п'ятнадцять дітей.
Сплю, їм, навчаюсь і їм.
Дошкільний заклад ми кожен рік поновлюємо, робимо поточні ремонти, підфарбовуємо на дворі, площадки підфарбовуємо, спортивні зали.
Також цьогоріч встановили ще один котел на твердому паливі. Тож відтепер в садочку діткам буде іще комфортніше та тепліше.